Всі ви дуже добре знаєте історію розвитку суспільства, знаєте, що таке утопія. Я думаю, читали книжки. От, от таке утопії висить отут. Чому висить? Тому що середовище, в якому має відбуватися реалізація тої стратегії, середовища соціального, політико-соціального, тут не видно. Я вам скажу конкретний приклад, конкретний проект. От статут. Статут ніби добре. А чому статут добре? Ну, апріорі ми приймаємо, що добре.
Суботу вночі.
Люди на каторзі сиділи за те, щоб наше суспільство було правове. Так? Місцева конституція, статут. От розробляють люди, працюють над статутом, Куйбіда керує статутом, приймається статут, схвалює міська рада, змінюється міська рада, статут кладуть під сукно через 6 років, в тому числі і ця члени депутатського корпусу раки, сприймають як сенсацію, що статут, виявляється, у Львові є. От, чи не чекає, бо відкинемо ми всі такі закиди стосовно того, добра чи недобра стратегія, ідеальна у нас стратегія, через 3 місяці, чи скільки відбуваються збори, ту стратегію чекає та сама доля, що і
Попередньо.
статуту Куйбіди. От. До чого я це говорю? В принципі, мені здавалося, мене цікавить більше статут, я займався статутом вже біля 10 років. І концепції, стратегії, місія Львова, цілі стратегічні Львова мали б бути записані в тому документі, основоположному документі. І той документ, крім іншого, повинен бути таким, який би не можна було поміняти кожен дуже легко. Саме, власне, роль статуту, так само, як і Конституції, в тому, що його не можна дуже просто поміняти. І коли той документ правовий був би прийнятий, більше було б гарантій для того, що та стратегія мала б якісь наступні наслідки мати. Тепер стосовно цього, от дивіться, чого я кажу за статут. Чи може чи керівник який, чи ще щось таке регулювати, якщо в нього керівного апарату, по суті справи, немає. Громада, от, немає ніяких гарантій, що збережеться та система влади міської. От, колись, я знаю, ми турбувалися тим, що структура виконавчих органів в місті Львові змінюється, ну, щороку. От тепер, коли я починаю цікавитися, кажу, що у нас щомісяця змінюється. От розумієте, як можна говорити про те, що щось робити, коли нема механізму управління тим процесом. От.
І ну, не знаю, що, я думаю, що ми будемо якось ще говорити, я думаю, що на цьому не закінчиться. От, дуже добре, попри всі зауваження, я від себе хочу сказати, що ви от почали запрошувати шукати, а ви не знаходите, не погано шукаєте. От, є в нас професор Чабан, фахівець в галузі енергетики, який статутом розвитку енергозабезпечення міста, регіону носиться вже біля 10 років. Він, до речі, консультант Міністерства економіки. Його знають в Росії, росіяни його нагороджують медалями, розумієте, є нагороджений він дипломом Верховної Ради, а тут про нього не знають, і він нічого не знає про ту стратегію, яка тут говориться.
Вибачте, добре. Дякую за зауваження. Шановні учасники, у нас просто був зареєстрований час. Кінець піду. Всім дякую за плідну дискусію. Підведу кінець, що основний ризик в тому, що думати, що все це утопія, і нічого не робити.